Всім привіт! З вами Захар, і ви на каналі А п'ять. Також з нами буде Анджела і Мікі. Ми сьогодні будемо розфарбовувати камінці. По, е, в кінці покажемо, покажемо, як у нас вийде.
Ну, тобто результат.
Ось що ми намалювали. Сердечко. Це моє, якщо що. Яєчниця. А п'ять. Щоб вам було видно, отаку поверну. Ну, трохи не видно, але ізумруд. І, ну, трохи не вийшло, але людина. Ну, от така. Так. Тепер покажемо Анджели.
Це сонце. Це сонце з небом.
Сонце. Тут це. Так, що, о, що це в тебе тут?
Це е, воздушний шар.
Ну, повітряна куля.
Це
Ого, дерево і сонечко.
з небом.
Як красиво.
Ще яєчниця
І піца.
і піца.
І тепер Мікі.
У мене тут а, захід сонця, сендвіч, відкусаний ще тим більше, чизкейк, яєчниця теж. Ми так домовилися, що у нас всіх буде яєчниця. Ну і мої квіти трошки бризк шампанського не вийшло. Ну, але квіти.
От, і ми також зробимо один сюрприз. Ми всі ці камінчики заховаємо на, в, в Рогатині на вулиці Галущинського, двадцять сім. На, ву- тобто на вулиці Галущинського.
Там. Ми розкладемо, і хто знайде, е, напишіть нас в коментарях, що ви знайшли. Та ми на вас, може, підпишемося, може, поставимо лайк. Ось так. Ну, якщо ви знайдете велике, то підписка, якщо маленьке, то лайк. Якось так. З вами, з вами Захар, Мікі і Анджела.
Всім
Всім при... Всім пока-пока!
Пока!
пока!